Я дивлюся зараз на вас і в кожному з вас бачу себе. Я навчався в цій гімназії, і мені дуже приємно повернутися сюди і повернутися не з пустими руками. Як ви знаєте, завдяки міжнародним партнерам і моєму благодійному фонду ми відремонтували укриття в вашій гімназії, також наповнили його всім необхідним меблями, там, каріматами, пуфами для комфортного перебування в укриттях. Ви дуже мужні, ви діти, діти-патріоти, і ви платите за те, щоб бути українцями певними незручностями, тому що в нас іде війна. І я надіюся, що скоро ті укриття, які ми робимо по всій країні, не тільки в Козові, не тільки в моїй рідній гімназії, в нашій рідній гімназії, скоро ці укриття перетворюються не просто на укриття, а будуть звичайними класами для того, аби проводити навчання або проводити дозвілля. Ми обов'язково переможемо. А вам просто щастя і нашій всій країні найшвидшої перемоги. Слава Україні!